Доброго ранку, діти! Діти, подивіться, це з якої казки ілюстрація? Так, це "Рукавичка". Послухайте, будь ласка, українську народну казку "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в рукавичку. Та й каже: "Тут я буду жити". Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто-хто в цій рукавичці?" "Мишка скряботушка, а ти хто?" "А я зайчик-побігайчик, пусти і мене". "Іди", от уже їх двоє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. "А хто-хто в цій рукавичці живе?" "Мишка скряботушка, зайчик-побігайчик, а ти хто?" "Та я лисичка, сестричка, пустіть і мене". "Та йди", ото вже їх троє сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" "Мишка скряботушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто?" "Та я вовчик, братик, пустіть і мене". "Та вже йди", уліз і той. Уже їх стало четверо. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" "Мишка скряботушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, а ти хто?" "Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть і мене". "Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?" "Та якось будемо". "Та вже йди, тільки з краєчку". Уліз і ведмідь. Їх стало п'ятеро. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді: "Гав-гав!" Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Вам сподобалась казка? Добре, я задоволена. А тепер давайте я вам задам декілька питань. Що трапилось з рукавичкою? Хто став жити в рукавичці?
Хто знайшов першим рукавичку? Які слова сказав ведмідь? Ми сьогодні з вами будемо малювати ілюстрацію до казки "Рукавичка". Але перед цим ми виконаємо пальчикову гімнастику. Одягаємо рукавички, рукавички невеличкі. Знають хлопчики й дівчатка, буде в нас все в порядку. Кожен пальчик має хатку в нашій рукавичці. Для нашої роботи потрібно аркуш білого паперу, заздалегідь намальований фон, палітра, фарби різних кольорів, серветка, склянка з водичкою і пензлик.
Ось така робота у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!